Ламають крила росіян. Бійці сто вісімнадцятої механізованої бригади нищать вороже залізяче в небі на Запоріжжі. Дороговартісні російські крила наші воїни збивають за допомогою звичайного еф пі ві.
Це F P V «Генерал Черешня», який ми використовуємо для знищення ворога, а саме для знищення їхньої розвідки, всяких там літальних апаратів типу «Зала», «Орлани», ну, все, що вони запускають до нас в розвідку.
Вже споряджений дрон чекає своєї черги здійнятись в небо та відшукати чергове загарбницьке крило. Мить в повітрі оператор БПЛА ловить ворожий суперкам. Полює на розвідників шустрий. Раніше, каже, працював на зенітній установці, та вона, певнить, менш ефективна.
Тут більше цілей можна достати, ну, є можливість зробити це.
Поки б'є ворожі крила та зізнається, мріє про більш вагому ціль.
К дев'ять якусь вертушку, ну, щось наподобі такого хотілося б, да.
Ну, дроном це ж нереально.
Ну, чому нереально? У нас хлопці збивали.
На Оріхівському напрямку у зоні відповідальності сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади дедалі рідше можна зустріти ворожі крила.
Місяців вісім ми працювали десь так. Невилазно сиділи на позиції, ну ми кліпали їх як, як пирожки. І за цього часу у нас так виходить, що на нашому напрямку їх почти немає. Вони сюди залітають тільки зі страхом.
Хлопці віртуозно нищать не лише дрони-розвідники, на брухт перетворюють і ударні БПЛА росіян.
Зараз вони дуже активно почали використовувати молнії свої, оці і говної палки, я їх називаю. І ми їх також знищуємо. Ми поймали Орлана з двома прицепленими еф пі вішками. Він йшов як дрон-матка. А, так, летів, і ми його поймали, також знищили. Теж було таке ноу-хау для нас. Залітав о, в населений пункт, о, дрон на оптоволокні, нам передали, що бачили його. Ми вилетіли, нас знайшли його і знищили також. Я завжди, коли ми це збиваємо, я завжди собі уявляю, як він там сидить і йому одразу по шапці прилітає.
Серед знищеного ноу-хау московитів, кажуть, і ця бляшанка.
Недавно наш командир наш батареї сам е, літав і поймав цей новий цей їхній дрон, е, князь Вещий Олег. Да, такий вони назвали дебіли так свій дрон. <laughs>
На бойове чергування виїхала мобільно-вогнева група сто вісімнадцятої бригади. Працюють хлопці кулеметом «Браунінг». Днями знищили шахед, який тримав курс на Запоріжжя.
Нашого Браунінга. Ото. І от уже це як воно падало, блін.
І е, тільки працювали ми. Що саме прикольне,
Нищити мопеди, кажуть, стало важче, вони стали маневреніші та частіше змінюють маршрути.
летіло п'ять шахедів, по одному відпрацювали, інші чотири нас обійшли. То, ну, то, тобто, да, от этот інтелект їхній, да, нам набагато стали вони модернізовані з тим, що було. Ти від- з однієї точки відпрацював, вже там вони летіти не будуть. Починають шукати інші м- маршрути собі.
Роботу М В Г подекуди ускладнюють і погодні умови.
Туман, велика облачність, от це саме гірше. Тобто ти, вони летять високо, ти їх не бачиш, ти ні приціл не бере, нічого. Тобто є можливість акустично просто попробувати туди насипати.
Попри всі складнощі, П П О сто вісімнадцятої бригади тримає запорізьке небо та вже має свої рекорди зі знищеного залізяча росіян.
З початку року знищили ми вже шістдесят дев'ять цілей. Відповідно, зараз ми наращуємо свої масштаби, запрошуємо кожного, хто бажає долучитися до, або ж це буде оператори дронів, водії, також кулеметники. Доєднуйтесь до нас, разом ми переможемо.
Для більш ефективної роботи хлопцям потрібне авто. Підтримати збір можна за реквізитами, вказаними в описі до цього відео.